Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему правила безпеки взимку. Зима – особливий період для дітей. Більше руху, емоцій, нових вражень. Але разом із радістю приходять і ризики. Саме взимку дитина найчастіше може переохолодитися, послизнутися або потрапити у небезпечну ситуацію. Наша мета – не забороняти, а навчити дитину бути уважною до себе, пояснюючи прості правила через турботу і приклад дорослого. Одяг – основа зимової безпеки. Зимовий одяг має не лише гріти, а й дозволяти дитині вільно рухатися. Коли дитині тепло і зручно, вона менше втомлюється та краще контролює свої рухи. Важливо слідкувати, щоб одяг залишався сухим. Волога швидко охолоджує тіло і може призвести до застуди. Краще одягнути дитину шарами, ніж один дуже товстий светр. Лід – прихована небезпека. Дітей приваблюють замерзлі калюжі та водойми, адже вони виглядають як місце для гри. Пояснюйте дитині спокійно і чітко. Лід може бути тонким і небезпечним навіть тоді, коли здається міцним. Важливо сформувати стале правило: до льоду не підходимо без дорослих і не виходимо на нього. Зимові ігри мають бути безпечними. Активні ігри на свіжому повітрі дуже корисні, але потребують контролю. Розкажіть дитині, що кататися із гірок можна лише там, де немає доріг, дерев чи інших перешкод. Також звертайте увагу, щоб у снігу не було льоду або сторонніх предметів. Навчайте дитину грати так, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим. Безпека на дорозі взимку. Взимку дорога стає слизькою, а видимість часто гіршою. Поясніть дитині, що автомобіль не може зупинитися миттєво, тому поспіх біля дороги вкрай небезпечний. Навіть знайомий маршрут узимку вимагає більшої уважності, яскравий одяг або світловідбивні елементи допомагають зробити дитину помітнішою для водіїв. Мороз і самопочуття дитини. Організм дитини швидше реагує на холод, ніж організм дорослого. Якщо ви помітили, що дитина стала млявою, змерзла або скаржиться на холод, прогулянку краще скоротити. Після повернення додому важливо зігріти дитину теплим напоєм і дати їй можливість відпочити. Розмова і приклад – найкращий захист. Діти найкраще навчаються через спілкування і приклад батьків. Говоріть про правила безпеки спокійно, без залякування. Запитуйте дитину, як вона вчинить в тій чи іншій ситуації, і підтримуйте її відповіді. Коли дитина відчуває довіру, вона легше запам'ятовує правила і застосовує їх у житті. Безпека дитини взимку – це не лише правила, а й щоденна увага, турбота і живий контакт між дорослим і дитиною. Саме через спокійні пояснення, підтримку і власний приклад батьки допомагають дитині навчитися берегти себе та інших. Коли дитина відчуває, що дорослі поруч, що її чують і підтримують, вона стає уважнішою, впевненішою та обережнішою. Нехай зима буде для дітей часом радості, відкриттів і теплих спогадів, а для дорослих періодом усвідомленої турботи і спокою за безпеку своїх малюків. Дякую вам за увагу!